Всім привіт! Ви на каналі Це футболісімо. І сьогодні ми розберемо три матчі, які сьогодні були. Перший матч: Оболонь Металіст один нуль, Рух Львів Минай нуль нуль, Кривбас один нуль Чорноморець. Доволі цікаві матчі були сьогодні, і ми їх розберемо. Хто як зіграв, хто як зміг забити і хто получив красну. Оболонь Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Краснопір забив гол за Оболонь. Ігор Курило вилучення і Олег Мозіль вилучення. У Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Команди молодці. Я в своєму випуску казав, що Металіст виграє. Рух нуль нуль Минай. У Руха написано, що буде бій. І так справдилось, бій буде. Офсайди Руха гол. Я в своєму випуску казав, що виграє Рух, але я не здогадався. Нічия. Кривбас Чорноморець один нуль. Я в своєму випуску казав, що Кривбас виграв. Забив Приходько. І я вгадав один нуль. Виграв Кривбас. Кривий, Кривий Ріг. І так справдилось, що я вгадав. Всім дякую за перегляд. Ви були на Це футболісімо.